Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. Сьогодні заховалася отак біля сіна, бо в нас такий вітрюган страшенний. А мені хочеться, щоб ви мене почули. Сьогодні на початку відео хочу звернутися до вас з проханням. З проханням підтримати збір на засоби РЕБ. Це такі засоби захисту від ворожих дронів. Зараз дуже потребують нашої допомоги хлопці з 93-ї бригади, це наші односельці Тебенко Євген та Тебенко Роман. Це батько і син, які з перших днів війни боронять нашу Україну. Зараз вони знаходяться в одній з гарячих точок Сходу і вони потребують нашої з вами допомоги. Тому дуже вас прошу, не проходьте мимо, долучайтеся до збору. Всі місцеві, які дивляться мій канал, всі дуже добре знають цих хлопців. Тому Я вас дуже прошу підтримати цей збір. Знаєте, переказ не буває маленьким. Кожна гривня, 5, 10 – це дуже велика допомога. Знаєте, як говорять, з миру по нитки голому рубашка. Тому я вас дуже прошу підтримати. На каналі майже 10 тисяч підписників, за що я вам щиро вдячна. І зараз я вас дуже прошу підтримати цей збір. Картку Євгена ви бачите зараз на екрані і залишу в описі під відео. Дуже вас прошу не залишатися байдужими і давайте підтримаємо наших захисників. Ну а так загалом у нас все, все добре. Потрошку працюємо. Як бачите, потроху їздю, косю люцерку. Вона мене так виручає в цьому році, тому що в нас, як і в усіх, спека випалила огороди, спека вижарила всю траву, корови їдять сіно. І зараз мене дуже виручає саме та люцерка, яку я не передіскувала минулої осені. Думаю, та залишу її на всяк випадок, може згодиться. От вона якраз і згодилася, тому що ну нема зелені зовсім. Навіть на балки корови їдять очерет, тому що там, крім бур'яну, трави вже теж не залишилося. Ту люцерку, яку я сіяла навесні, перші ми скосили там бур'яни, амброзію вивезли. Так як дощу так і не капнуло ні весною, ні за все літо дощу в нас і не капнуло. Навіть не було такого, щоб пилячку, знаєте, тут хоч чуть-чуть, отак, знаєте, пилячку притрусило. Навіть такого не було. То люцерки хана, просто хана. Отам, де ще по балки, вона ще трошечки так вилізла, знову ж з амброзією. А верх огорода просто пустий, вона просто вигоріла та і все. Тому одні збитки. Ну, а отак у нас виглядають толоки. Наприкінці травня, на початку червня косили сіно, сіно скошено і все. Молоденького не виросло. Все сухе, трава суха. Раніше після скосу сіна тут люди випасали корів, або можна було накосити зелененької травички свіженької, ну а зараз все сухе. Все сухе, сухісіньке. Отак у нас виглядає ставок. Це сплошна пустеля. Тут не то, що риба, я думаю, тут навіть жаби не повиживали. Отам маленьке, маленьке озерце таке залишилося.
І все. Ну і така ситуація з випасами я бачу не тільки в нас, в багатьох регіонах така ситуація, навіть в тих, в кого на початку літа були хоч маленькі дощики, а зараз спека і сильний вітрюган, який випалює, вижарює все, що залишилося. Ну нічого, це все ж таки це тимчасові труднощі, все це минеться і все буде добре. Сьогодні хотіла розповісти трошечки про свій електротрицикл. Я вже якось знімала відео, але воно ж вже було давненько. І багато нових підписників просять, щоб я розповіла про цей мопед. Як бачите, він у мене вже прибитий-прибитий, <laughs> тому що це моя робоча лошадка, мої руки і ноги, який працює щодня. Тобто це не те, що я там раз чи два на тиждень кудись на ньому виїжджаю. Я на ньому їздю <laughs> щодня і зранку до вечора. Він у мене працьовитий, тому що він дуже місткий. Бачите, в нього тут така широченька платформа, де я можу поставити сумки, коли їду на базар, ледь не в два етажі то точно, а то можна і три. В общем, там дуже містка така платформа, яка, до речі, витримує, в книжці написано, що витримує 180 кг, до 180. Але він з такою вагою, ну, от 150, якщо сідає троє онуків, кілограм так по 40, 40, 30 і мене 80. Скільки це буде? Ну, в общем, досить багато. І ми <laughs> так їздимо досить часто. Ну, в общем, рама оця дуже витримка. Я на ній возю і макуху, і зерно, і сіно, і онуків, і сумки з молочкою. Нічого ми її не укріпляли, і вона досить ціла, тому що тут йде отак от труба, отак от труба так йде повністю. І вона ніде не тріснувша, нічого ми її ще не ремонтували. Досить міцна. Далі, що я хочу ще сказати? Так, я вам покажу батарею. Ось яка батарея. Бачите, велика. Під сідушкою. Цій батареї вистачає, ну, має вистачити на 70 кілометрів написано, але я стільки ніколи не проїжджала. Ну, кілометрів 45-50, якщо на мінімальній швидкості, то я думаю, що вистачить. Тобто 45 я проїжджала. Звичайно, чим менша швидкість, тим далі їде, так скажемо. Мопед має три швидкості. Перша, отак от перша, втора і третя.
Третя найшвидша, втора і перша. Нижче у нас є кнопочка рух вперед, рух назад. Тобто мопед їде як вперед, так і назад. Ну і тормоза. Це у нас додаємо швидкість і тормоз. Тормоз є як передній, так і задній. Тут регулюється світло. Ну і ще на цьому мопеді дуже класні колеса. Ось бачите, вони отак широкі, здорові. І отак вони широкі. Бачите? На цілу ладошку. Це безкамерка. Рідне колесо залишилося тільки переднє. І то треба було його замінити. Проходили рідні колеса 3 роки, без ремонту, без нічого. А потім, вже навесні цього року, вони почали спускати задні, особливо те, що оце яке праве, те, що йшло по обочині. Понятно, що вони вже лисі, постерті були і почали часто спускати. Мені одну їх треба було підкачувати. То в цьому році ми їх замінили. Рідних колес не знайшли. Купили такі з квадроцикла, по-моєму. Ну, вони теж добре ходять, трошки шелестять по трасі, ну нічого. А так уже, звичайно, побитий, пошарпаний. Тут треба купляти кожзам, щось зробити, щоб воно було більш-менш естетично красиво. Ну, а так ходить. 3 роки вже від'їздив, відходив. Молодець, <laughs> скажу я вам, дуже гарна річ. Зараз бачу в інтернеті їх з'являється більше і більше з прицепиками, там якісь маленькі колеса. А тут колеса дебелі. Я на оцих колесах, от те, що вони отакі широкі, в них дуже гарна прохідність, вони їздять скрізь. Я їздю з них і по балки, і по покошеному, і навіть по дискованому їздила полю. Після скошеної сімочки подіскували, мені треба було проїхати з краю в край, то їхала, і він веде себе прекрасно. Ну, так от, не знаю, що вам ще розповісти. Дуже гарна річ, я дуже задоволена. Не знаю, що б я без нього робила. Дуже-дуже мені допомагає. По заряді батареї невідчутно, щоб там просто якесь навантаження було на світло, ні. До подорожчання це було близько 100-150 гривень, ну зараз світло подорожчало, то понятно, що вдвічі більше.
Ну, а так, дуже, дуже класна штука. Ну і в нас залишається ще одне незакрите питання. Це те, чому виходить мало відео, чому я рідко з'являюся на YouTube. Ну, якщо чесно і відверто, то у Іри сідає батарейка. Як я не хорохорюся, з яким ентузіазмом я не підходжу до всього цього, мізки розуміють, що зараз не до відпустки, не до відпочинку, а організм кричить: тайм-аут, хочу тайм-аут. Ну, якщо чесно, не знаю, що на це впливає, чи те, що все-таки більше 3 років без відпустки, без вихідного, <laughs> чи вже вік на це впливає, тому що то тиск плигає, то спина стріляє. Ну, одним словом, відчуваю якусь втому, і навіть не фізично. Від фізичної втоми можна відпочити і встав та пішов. А от втома якась внутрішня, не знаю, що цим робити. Думаю, що все ж таки треба дати собі якийсь відпочинок. Зараз на господарстві маю 3 дійних корови, точніше 2 доються, а третя через місяць отелиться. Ну, все ж таки, 3 великих скотини і двоє малих. І таке господарство вже нікому не залишиш, не покинеш, не поїдеш в місто, наприклад, або там маленьку відпустку. І от воно, от, знаєте, як ото сніжний ком накручує одне, друге, п'яте, десяте, одне за одним, одне за одним. І не знаю, як цим справитися. Тому все ж таки на цей період, на цей час я прийняла рішення трошки зменшити своє господарство. Тому що у мене сарай розрахований на 3 скотини, а у мене їх 5. І сарай, який мав би стояти лише одну зиму, максимум 2, простояв уже 4. І будувати новий в планах немає, тому що у нас тут такі прифронтові зони. У нас от живемо, ми начебто живемо, ми працюємо, але ми плани тут не будуємо. Тут за 60 кілометрів вже йде війна. Ми цю війну відчуваємо щодня, тому от живемо сьогоднішнім днем. І не планами на майбутнє, не планами там на якесь будівництво. Тому на даний <laughs> момент у мене є сарай на 3 голови.
Тому когось я все ж таки буду виставляти на продаж. І це будуть, скоріше, ну, це будуть корови, звичайно, хтось із корів. Тому якось отак. Господарство буду зменшувати, щоб трішечки зменшити на себе навантаження, тому що, ну, просто такими темпами мене надовго не вистачить. На зараз найкращим рішення це є зупинитися, відпочити, щоб іти далі. Тому от якось так. Мені все ж таки на господарстві хочеться залишити собі мишку. Вона так вже підросла гарненько, їй вже 7 місяців. А от м'яту я б з задоволенням продала. Тільки нікому тут телята й не потрібні. Да? М'ятка. Телиці 2,5 місяці. Вона вже їсть прекрасно кіло дерті на день. Сіно, травичку, гарбуз, п'є водичку. До 2 місяців вона пила молочко. Тепер з молока я її зняла. Ввечері тільки даю трошечки обрату. Ну, стараюсь знімати і відлучати зовсім від молока. Ну, і така в нас мишка. Міряла її 7 місяців. 7 місяців 14 серпня їй було 7 місяців. То вона вже витягує у нас на 180 кілограмів. Така гарна теличка, гарна в рості. З неї буде гарна коровка. Ну, щоб залишити мені мишку, поставити її в сарай, мені треба когось з коровок продати. Кого саме продаватиму, я ще не можу визначитися, знаєте, тому що, ну, нема такої, щоб я вибракувала, сказала, ось тебе я продам. Це моя первісточка, луночка, теж з гарними задатками коровка. Всі вони для мене одинаково цінні. Це кнопа, в неї тече шведська кров, мабуть, її мама була чорноряба, запліднена штучним осімененням швіца. Це у мене на 50% голштинка, теж гарна коровка. Тобто вибрати із них з когось і сказати, я тебе продам, такого немає. Скоріш за все, виставлені на продаж вони будуть усі, а от хто продасться, то і продасться. Ну, а хто залишиться, то і залишиться мені.
Отак буде. Буде коровка на вибір. Тому, можливо, ви живете поряд і вам треба гарна коровка. Звертайтеся. Я залишу номер вайберу під відео. Пишіть. Краще пишіть, тому що телефон я не завжди з собою ношу, а от коли буде в мене час, коли буде <laughs> інтернет, буде світло, я залюбки відповім на всі ваші запитання. Я дуже сподіваюся на те, що знайдеться гарний покупець на одну із моїх корівок. Тобто продаються коровки всі на вибір. От яка сподобається, таку і куплять. Хай буде так. Ну а на цьому все. Відео буду закінчувати. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Хочу ще раз нагадати за допомогу хлопцям. Долучайтеся, будь ласка, до збору. І нехай у нас все буде добре. Всім пока-пока. До нових зустрічей. І все буде Україна!